У Львові можуть повернути масковий режим. Все через початок нової хвилі COVID-19.
Різко зростає число хворих на коронавірус серед мешканців Львівської області. Зокрема, найбільше хворих зареєстровано за попередній тиждень 997 нових випадків, з них 5 летальних. Якщо така тенденція буде спостерігатися і надалі, то, звичайно, є передумови до введення маскового режиму.
Про ймовірне впровадження маскового режиму повідомила і керівниця Львівського міського управління охорони здоров'я.
Всім доброго дня. Так, власне, що якщо ми бачимо збільшення захворюваності, то я би рекомендувала все-таки вводити масковий режим, особливо в публічних місцях, особливо в транспорті, тому що є близькість, так, контактування.
Однією з причин збільшення випадків коронавірусу є низький рівень вакцинації бустерною дозою. За даними Міністерства охорони здоров'я, українці масово пропускали щеплення від COVID-19. Другу дозу вакцини не зробили 744 тисячі українців, а бустерну – 13,3 мільйони. Аби вберегти себе від коронавірусу, лікарі рекомендують надолужити пропущену вакцинацію.
В першу чергу треба зробити бустерну дозу тим, в кого пройшло півроку після другого щеплення від коронавірусу. Решта людей варто при найменших ознаках застуди не наражати на небезпеку колег на роботі, не скеровувати дітей в школу і в садочок для того, щоб не допустити розповсюдження вірусу. Найменша ознака – людина має повідомити про це сімейного лікаря і діяти відповідно до отриманих інструкцій.
До слова, впродовж минулого тижня в Україні зафіксували понад 16 тисяч нових підтверджених випадків коронавірусної хвороби.